Придбав на сайті Allo ось такий жорсткий диск Goodram C X чотириста на заміну ось такого старенького ноутбуці. Зараз покажу маленьку розпаковку. Цією фірмою користуюсь вже давно, проблем ніяких не було, як з іншими. Поставляється в такій коробочці, гарно запакований, не пошкодиться. З фірмою Goodram е, постійно е, стикаюся. Диски в них хороші, якісні, е, по гарантійному терміну ніколи не виходили з ладу, як інші. Тому я можу рекомендувати магазин Allo і дану фірму. Ось на сайті Allo на даний момент, коли я купував, така ціна тисяча триста дев'ятнадцять гривень. І дякую магазину Allo за швидку доставку.